Глава двадцять дев'ята. Як Ісус повчав свою Пресвяту Матір про право ласки. Раніше ми розповіли, що Цариця Неба була першою і єдиною ученицею свого найсвятішого Сина. Вона вибрана зі всіх створінь, аби викарбувати в собі закон Євангелії, а в християнській церкві стати взірцем, згідно з яким усі інші святі мали вести своє життя, і в якому знайшли би своє відображення всі діяння Спасителя. Наш Господь діяв як знаменитий художник, котрий досконало знає своє мистецтво і з-поміж численних творів прагне створити шедевр, аби утвердити славу вчителя, через що утвердиться його слава як учителя. Безперечно, вся святість і досконалість святих є ділом любові Ісуса Христа і Його заслуг, а ці твори Його рук були досконалі. Проте, в порівнянні з величчю Марії здаються лише малими спробами в мистецтві, адже жоден зі святих не був вільний від людських недоліків, тільки в Марії, цьому живому образі єдинородного, не залишилося жодного недоліку. Марія – взірець всякої святості й усяких чеснот, найвище досягнення любові Ісуса Христа. Божий Син дав їй усі ласки досконалості, які Марія могла тільки прийняти. Серед святих існує ієрархія щодо різного ступеня святості, бо порівняно з малими великі здаються ще більшими. Всі разом взяті були покликані поклонятися Пресвятій Діві. Невимовна святість Марії перевищує їх усіх, і всі вони беруть участь у цій мірі й на тому рівні, в якому вони були подібні до Марії, через більше чи менше наближення до цього взірця. І якщо Марія є найвищою, а порядок наступності справедливих досягає в ній своєї вершини, то вона одночасно причина і мета хвали, властивої всім святим на різних рівнях. Аби пізнати досконалість цього образу святості нашого Господа і способи його створення, треба замислитись над тим, скільки праці присвятив Всевишній Марії, а скільки решті церкви.
На заснування і облаштування церкви, призначення апостолів, уведення нового права Євангелії вистачило навчання впродовж трьох років. За цей час Ісус здійснив діло усправедливлення й освячення всіх вірних, яких йому довірив предвічний Отець. Для формування й удосконалення образу своєї святості в Пресвятій Матері Спаситель використав не три роки, а три рази по десять років. Протягом усього цього часу він впливав всією силою своєї любові, щоб згромадити в ній всі ласки, дари і святість. Крім того, Марія була здатна прийняти останній акт цієї ласки, яка здійснилася після Вознесіння її найсвятішого Сина. Коли задумуємося над тією великою господинею і царицею, її блиск осліплює нас, адже вона вибрана як сонце, і жодне око ні земного мандрівника, ні іншого створіння не в змозі споглядати її променистої краси. Свою постанову і волю Спаситель почав сповняти на своїй Пресвятій Матері після повернення з Єгипту, повчаючи її не як учитель, а як всемогутній Бог, надаючи їй нових знань про таємниці, які стосувалися втіленого Слова і майбутнього діла відкуплення. Після повернення з Єрусалима, коли Ісус мав дванадцять років, цариця удостоїлася духовного водіння Бога, який надав їй нові ласки та натхненні знання про таємні плани всемогутнього Бога. Марія пізнала таємницю законів ласк, котрі мав установити Спаситель, і щодо влади, яку з цією метою надала йому Пресвята Трійця. Марія бачила, як предвічний Отець вручив своєму синові запечатану сімома печатками книгу. Про неї пише у п'ятому розділі свого об'явлення святий Йоанн. Ніхто на небі ані на землі не міг зірвати печатки та відкрити книги, доки цього не зробив Ісус через своє страждання і смерть, через свої науки і заслуги. Так євангелист хотів частково пояснити зміст тієї книги, нового закону Євангелії і Церкви, яке Спаситель мав установити на землі. Цариця неба бачила, як рішенням Пресвятої Трійці повинна стати першою з усіх людей, які цю книгу будуть читати і розуміти.
Її найулюбленіший син мав їй цю книгу повністю відкрити та пояснити. Натомість, натомість Пречиста мала втілити її зміст. Для предвічного Слова, якому дала людське тіло, повинна була бути першою товаришкою, а після нього зайняти належне місце на дорозі до неба, яку її Божий Син мав об'явити людям. Цей завіт мав переховуватися в ній, як у його правдивій матері. Після цього видіння Пресвята Діва підійшла до Найсвятішого Сина, упала до його ніг і промовила.
Мій Господи, моє світло і мій учителю, глянь на свою негідну матір, вона готова виконати Твою святу волю. Прийми мене знову як ученицю та слугиню, використовуй мене як знаряддя Твоєї мудрості й волі.
Божий Спаситель прийняв матір з пошаною учителя і дав їй важливі науки, пояснив цінність та глибоке значення таємних справ, які довірив йому предвічний Отець для відкуплення людства, встановлення нової церкви й євангелійного закону згідно з прийнятими Божими рішеннями. Сказав їй про те, що саме вона одержить перші ласки, як і те, що має стати його товаришкою та помічницею у виконанні тих високих таємниць. У зв'язку з цим муситиме жити поруч з ним у труднощах, аж до його смерті, на хресті, йдучи за ним з охочим, вирозумілим та мужнім серцем. Потім уділив їй небесної науки, як повинна підготуватися до прийняття законів Євангелії, їх пізнання та розуміння, до найдосконалішого виконання їхніх наказів. Марія заявила, що готова на все із серцем, повним смирення, покори, пошани, вдячності і переповненим палкою любов'ю. З того дня Ісус проводив більше часу зі своєю Пресвятою Матір'ю, молився з нею, навчав її, говорив про турботи, які завдало йому, як доброму пастиреві, його дороге стадо, розмовляв з нею про заслуги, які прагне здобути для користі людей, і про засоби, які бажає використати для їхнього спасіння. Ці розмови велися усно або з допомогою внутрішнього обміну думками. Якось Божий Спаситель промовив до Пресвятої Діви:
Моя мамо, результатом моїх діянь, на основі яких хочу заснувати церкву, має бути наука, яка всім віруючим в неї принесе життя та спасіння. Тим результатом має бути святий, ефективний і могутній закон, який знищить смертельну отруту, котру в серцях людей засіяв Люцифер через первородний гріх. Хочу, щоб люди з допомогою моїх заповідей і наук одухотворилися, піднялися до поєднання зі мною і стали до мене подібними. Вони мають ще у смертному тілі вміщати в собі скарби моїх ласк, а потім дійти до участі у моїй вічній досконалості. Хочу дати тепер закон, який я дав колись Мойсеєві для світу, але в новій, досконалішій формі. Він міститиме у собі нове світло і нову силу, не тільки накази, але й поради.
Марія пізнала всі наміри цього вчителя життя. Від імені цілого людського роду прийняла їх з любов'ю, повагою та вдячністю. Одночасно, коли Господь об'являв їй щораз більше таємниць, як у цілому, так і детально, Марія довідувалася, яку силу й ефективність Всевишній надав цим таємницям, закону і наукам Євангелії. Марія знала, що спричинить цей закон у тих душах, котрі дотримуватимуться його, і яка очікує їх нагорода. Сама дотримувалася цього закону в усьому, неначе мала б це робити за кожну людину зокрема. Пізнала також усі чотири Євангелії разом зі словами, висловами і таємницями, які мали написати євангелисти. Марія пізнала науку всіх чотирьох Євангелій у собі самій через безпосереднє видіння, а її знання були досконалішими, ніж знання євангелистів. Могла бути вчителькою у поясненні Євангелій, їй навіть не потрібно було звертати увагу на слова. Крім того, Марія усвідомлювала, що її пізнання було наче відбиттям пізнання, яке мав Ісус Христос. Тому майбутні Євангелії будуть уміщені й переховуватимуться в її серці, неначе в ковчезі завіту, аби служити правдивими зразками святим і справедливим, котрі житимуть у ласці, бо святі мусять свою святість і цнотливість формувати відповідно до тієї святості і цнотливості, яка притаманна Марії, скарбниці ласк. Божий учитель дав також своїй матері пізнати, який обов'язок накладає на неї оберігання і виконання тієї науки в досягненні тих високих цілей, для яких ця наука була встановлена.
Його наша цариця виконувала досконало, бо якби я хотіла тут це описати, то мусила б зобразити в цьому місці все її життя, яке не було б нічим іншим, як використанням Євангелії за взірцем життя її сина й учителя. Подумаймо, як багато зробила ця наука для апостолів, мучеників, учених, дівиць і взагалі всіх святих і справедливих, котрі жили досі і житимуть до кінця світу. Ніхто, крім Бога, не здатний це зрозуміти. Не треба забувати про те, що всі святі і справедливі в гріху, бо неодноразово опиралися ласті, хоча лише в дрібних речах. Натомість Цариця Неба у своїй святості була цілковито вільною від будь-яких помилок чи недомагань. Тільки вона була тим досконалим створінням, якому Бог міг надати ласки без найменшої перешкоди. Тільки Марія була тією істотою, яка без опору прийняла цей раптовий струмінь Божий, що сплинув на неї через правдивого Бога і Сина. Пам'ятаючи про це, зрозуміємо, тільки в ясному видінні Бога й у вічному небесному щасті одержимо чітке уявлення про святість і велич Марії, цього чудесного творіння всемогутнього Бога. Слова цариці.
Моя доню, Отець Небесний з найчистішої любові й доброти дає всім створінням існування і жодному з них не відмовляє у своєму батьківському провидінні, посилаючи душам також своє світло, аби дійшли до пізнання Його, а отже віднайшли дорогу до життя вічного. Йдеться тільки про те, щоб сама душа через свої гріхи не відпихала від себе того світла, не затемнювала його і не відрікалася від Небесного Царства. Усім, хто за Божим рішенням були покликані стати членами церкви, Бог надає це світло вже під час святого хрещення, одночасно обдаровуючи їх вродженими чеснотами, щоб охочіше і богобоязливіше дотримувалися Його святого закону. Утім, послухай, як підступно диявол намагається знівечити ці Божі справи.
Від хвилини, коли душа доходить до використання розуму, на кожному кроці її супроводжує багато злих духів, які пильно стежать за нею. Тоді, коли душі повинні підносити свої думки до Бога і практикувати одержані під час хрещення чесноти, злі духи з невисловленою злістю намагаються викрасти з душ це Боже насіння або перешкодити тому, щоб воно не принесло плоду. Роблять це шляхом спокушування людей для поповнення гріхів, здійснення шкідливих непотрібних учинків. Через такі безбожні наміри злі духи намагаються увести душі в стан розгубленості, щоб вони не дотримувалися віри, надії та інших чеснот, аби не пам'ятали про те, що є християнами, і щоб не дбали про пізнання Бога та таємниць, які стосуються відкуплення і вічного життя. Крім того, злий дух прищеплює в серцях батьків велику недбалість або сліпу любов до дітей, а вчителів збуджує байдужість. І тому вони не зауважують поганого виховання дітей, а дозволяють своїм вихованцям набувати злих звичок і втрачати чесноти та добрі нахили, йдучи дорогою, яка веде до вічного засудження. Проте наймилосердніший Бог не перестає використовувати засоби для запобігання цій небезпеці, уділяє нове внутрішнє світло через святе натхнення і нову допомогу ласки через науку в церкві, яку проголошують священики, через святі таїнства. Господь намагається таким способом навертати душі на дорогу, котра веде до життя вічного. Однак, незважаючи на таку кількість засобів, тільки небагато людей повертає на дорогу спасіння. Причина всього у вчинках і злих звичках, увібраних у дитинстві з молоком матері. Бо правдивими є слова Святого Письма: якими є дні твоєї молодості, такою буде твоя старість. Злі духи набирають щораз більшої відваги і здобувають щораз більшу перевагу над душами, бо думають так: якщо ми запануємо над ними, хоча їхні гріхи малі та нечислені, то наше панування буде тим більшим, якщо вони робитимуть важкі й численні гріхи. До таких гріхів вони спокушують людей і стають щораз зухвалішими. Через кожен гріх душа тратить більше духовної сили, піддаючись злому духові.
А цей тиран, ставши її повним володарем, кидає її через гріх на дно прірви й попихає з однієї безодні в іншу. Це заслужена кара для кожного, хто через поповнення першого гріха віддався владі диявола. Так Люцифер зіпхав до пекла багато душ і робить це щоденно, пишаючись цим щораз більше перед Богом. Він став володарем світу і вчинив так, що люди забувають про останні речі – смерть, Божий суд, небо чи пекло. Багато народів вів від урвища до урвища, аж поки не зламав їхній дух, як це бачимо у фальшивих сектах невірних. Тому ніколи не забувай про Божі накази, про науку Євангелії і закони католицької церкви. Думай про це щодня, адже спасіння не можна осягнути інакше, як через живу віру, сильну надію, палку любов, покірність і каяття серця.